Ремонт, якого чекали двадцять років. У тридцятій школі Сум нарешті оновили спортивний зал. Тепер учням можна забути про уроки фізкультури в актовій залі і ставити перед собою найвищі спортивні цілі. На відкритті була і наша Марія Бульдович.
Ну, раньше был он такой чуть-чуть скучный.
А ще діти тридцятої школи були вимушені займатися на вулиці. Тепер же тут сумувати не буде ніхто. Школа дочекалася на відкриття сучасного спортивного залу. Він був вкрай необхідним цим дітлахам, розповідає керівник школи.
Буквально цілий рік заклад працював, минулий навчальний рік заклад працював в режимі відсутності спортивної зали. Трапилося так, що двадцять років зал не ремонтувався.
Цього дня тут чекали справді дуже довго. Урочистості зібрали всю школу.
Не можна роз- просто нормально навчатися, коли немає е, можливості займатися спортом, проводити уроки фізкультури в нормальних умовах. Тому ми прийняли рішення, виділили сто п'ятдесят тисяч і зробили.
Дітлахи від нового спортивного залу у захваті. Кажуть, тепер усі їх мрії здійснилися. Адже тут можна пограти і в футбол, і в настільний теніс, і навіть в хокей.
Мне здесь хорошо. Спортзал новый, красивый, красочный такой. Э, футбол теперь можно так хорошо играть с другими.
Вразив новий спортзал тридцятої школи і дітей з інших навчальних закладів.
Даже немного можно завидовать, потому что я в другой школе, ну, в тридцатой, и м, там вообще другой ремонт. Но тут все такое новое, красочное, красивое.
Невдовзі у залі запрацюють секції з різних видів спорту, а тому прогнозують, що зранку до вечора у залі буде людно. Марія Бульдович, Олександр Білявський. Новини С Т С.